Робота «Атітюд селез, селез, селезня». Це ми працювали тоді тандемом в дев'яносто четвертому році з Ігорем Коноваловим. І як народився цей проєкт? В мене дружина Наталя Варварова, вона хореограф, і вони спілкувалися зі своєю подругою хореографом, роздивлялися каталог голландських натюрмортів. А я наблюдав за ними і побачив, що я з протилежного боку, і з мого точки зору ці натюрморти були перевернуті. І всі голландські тварини, птахи, я їх побачив як не мертва натура натюрморт, а як жива танцююча натура, тому що цей каталог хореографи розглядали. І ми розповіли Ігорю з Наталкою про наші такі асоціації. І у нас зародилась з Ігорем така ідея зробити виставковий проєкт. Ми брали кольорові негативи, перевертали їх, і виходила натура танцю-, танцюючий заяць, а не висячий мертвий, танцюючий птах в атитюді, сісон русака. І вони оживлялися, були живі ці тварини, які слугували образом в натюрморті. І виставили ми це в інституті Карпенка-Карого, в танцзалі, репетиційному залі роботи. І під час експозиції нам допомогла моя дружина Наталя Варварова. Вона робила атитюди, репетиційні хореографічні атитюди. І воно поєднувалося один з одним. І ми ще була друга така назва «Культурні поміхи, поміхи. От, що живопис мішає чи не мішає, чи мішає танцююча балеринка один одному. Ну, це культурні помі-, ну, поміхи. Ну, воно виглядало дуже органічно і глядачу сподобалося. Ми... Це була виставка не багато днів, а вона як виставка-акція була. Вона в той же день і закінчилася. Всього дві чи три години, я вже не пам'ятаю.